Дякуємо Господу Богу за сонячну погоду, за весну, що минає, просимо за літо, що наступає, щоб було врожайне, переможне, сонячне, добре воно, щоб військо Боже скоріше сонячно, славно до нас прийшло, вернулися герої з Богом, Богородицею, з великим Кобзарем нашим Тарасом Шевченком, який, згідно пророцтва УПА, має очолити Україну неньку. За всі наміри святі, за наших воїнів, ЗСУ, за їхніх рідних, близьких, за полонених, ранених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. Просимо, Господи, вислухай наші моління, дай Україні скоріше спасіння і вислухай все те, що просить Пречиста Божа Мати і всі святі за особливі благодаті для світу Божого, особливо для нашого рідного краю, для всіх добрих живих створінь. На місці тому, де являєшся ти, Пречиста Мати, з Богом, на Божій камені Франківську, просимо тебе у п'ятницю 30 травня. Щиро долучаємо наші моління до всіх намірів служб Божих, до всіх добрих молитов людей Божих, до всіх намірів посту за силою благодати хрестів Божих, ікон Божих і всього того, що від Бога нашого предорогого, Трійці єдиного. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш країна перемогла, щоб скоріш завершилась війна, щоб скоріш здійснилися пророцтва УПА. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, благослови, Христе Боже, прости, спаси і сохрани нас, рід наш, нарід, силою хрестів Твоїх, силою всього того, що від Тебе, Бога нашого предорогого, на віки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.